Добрий день, з вами Ольга. Дивіться, що я помітила, яка неприємність. Лімончелло. Дивіться, яке воно мене дало розгалуження, літнє квітнення. Але мій шелопупчик тут хазяйнував, і я тільки побачила, що вона надламала мені. Дивіться, що я вирішила спробувати зробити. Не знаю, вийде чи не вийде. Можливо, якби я раніше це побачила, то було б більше вірогідність того, щоб в мене це вийшло. Але вже як є. Я зараз спробую ось так замотаю вологий спонжик. Ось так, зажимчиками. Хай ось так тримається. Зараз ще візьму один зажимчик. Ось якось так зараз буду намощувати його. Ще одним спонжиком там додала. Добре, що в мене є велика кількість так зажимчиків, можу експериментувати. Ну, дивіться, якось так. Ось. Ну, скажімо так, я сумніваюся, що мені вдасться врятувати це квітнення, але як варіант, я ось дивіться, як воно ой, вийшло зараз. Е, хочу, бачите, як варіант, буду так кожен день оприскувати, можливо, і він зростеться. Але я, звичайно, в цьому сумніваюсь. Ну, подивимось. Але дивіться, якби я, можливо, раніше це все зробила, тоді, коли були не підсохші краєчки, як варіант, отак, якщо ви не знаєте, яка це у вас орхідея, або це підліток, або це її взагалі у вас перше квітнення, ви хочете подивитись, вона по сорту чи ні, ось так можна і подивитись, як вона приквітне. Але якщо, знаєте, буває не отак прям зовсім зламує, а трошки надламуєш. Коли надламуєш, то взагалі, якщо це відразу, можна його, її можна якось, як ото, знаєте, наложити шину, і все буде в неї файно, гарно. Так що, якщо у вас якісь проблеми з квітконосом, експериментуйте, пробуйте, а можливо, у вас вона і буде квітнути. Моя конструкція, бачите, е, ну, ну, кожен день поливає. І дивіться, одна квіточка розквітла. Дивіться, ці бутушечки вона засушила і тут. Все, бачите, вона їх засушує, вже буде як буде. Але ось ця розквітла. Ну, тобто, бачите, все одно Щось та вона у тих останніх так вона тримається, хоча б одна квітне. Дуже швидко відквітла, але дивіться, видно, що і сам квітконіс вирішила, вона все, нічого вона далі не буде. Вона його засушить та і все. Всім бажаю, щоб у вас не ламались квітконоси. Всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення.